Радий вітати вас, друзі! Немає нічого кращого для продажів відеоігр, ніж обіцянки розробників, що вони будуть надзвичайно реалістичні та буде повне занурення в атмосферу. Адже хто з нас не хоче втекти від реальності і поринути у цікавий та яскравий ігровий світ? Незважаючи на те, що постійна гонитва за фотореалістичними візуальними ефектами безумовно стала темою для суперечок, все ж очевидно, що середньостатистичний гравець буде зацікавлений у грі, яка виглядає і відчувається максимально реалістично. Звісно, для багатьох людей поняття реалістичності може означати різні речі. Насправді, неважливо, наскільки фантастичною може бути гра. Якщо моделі персонажів і ефекти виконані досить детально, то повірити в реалістичність, яку вона представляє, стає дуже легко. Друзі, не хочу більше забирати ваш час, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 10 найреалістичніших відеоігор. Попри те, що в Death Stranding є багато досить фантастичних елементів, і вони, звісно, далекі від реальності, але сама суть ігрового процесу є однією з найбільш вражаючих і реалістичних, які тільки можна побачити у відеоіграх. Часто напівжартома люди кажуть, що Кодзіма створив найдосконаліший у світі симулятор ходьби або симулятор кур'єра. Враховуючи його неймовірно фотореалістичне оточення і те, з якою обережністю гравці повинні пересуватись по цьому світу зі своїм важким вантажем, сміливо можна сказати, що фінальна битва здається чимось другорядним порівняно з переміщенням по навколишньому середовищу, де знання того, який маршрут обрати і як організувати свої вантажі, стає надзвичайно складною і захоплюючою головоломкою. При цьому, мандруючи ігровим світом, ви практично відчуваєте запах морського повітря та пісок між пальцями, що свідчить про те, що Кодзіма встановив дуже високу планку для майбутнього продовження гри. The Last of Us 2 – це поєднання всього, над чим працювала Naughty Dog до її виходу. Моделі персонажів у грі є одними з найбільш правдоподібних в історії ігор, а локації відчуваються надзвичайно живими, але насправді виводить гру на новий рівень сюжет. Незалежно від того, чи подобається вам рішення у грі чи ні, The Last of Us 2 показує людей в усій їхній неприкрашеній дикій подобі. І вона це робить у такий спосіб, у який мало хто з розробників відеоігор коли-небудь показував. І навіть більше того, вона досягає вражаючого успіху завдяки тому, як у грі реалізована система пошкоджень. Так, насправді жорстокості у цьому проєкті вистачає. І не дивлячись на те, що сутички в грі зроблені дуже майстерно, немає нічого романтичного або особливого у знищенні орд ворогів. І до кінця гри є велика ймовірність того, що вам набридне вбивати людей. Але це вже якщо ви дуже багато граєте у неї. Також не завадить згадати, що NPC володіють одним з найдосконаліших штучних інтелектів у грі, і анімації обличчя також гарні. Усе це робить The Last of Us 2 однією з найкращих і найреалістичніших відеоігр, які я бачив. Звісно, планета Пандора з Аватар насправді не існує, це усім зрозуміло. Але Avatar Frontiers of Pandora – це настільки вражаюче гарний ігровий світ, що дуже просто повірити в його існування. І хоча ця гра дотримується багатьох традиційних для Ubisoft речей з відкритим світом, від яких ми всі вже встигли втомитись за багато років, це компенсується завдяки неймовірному зануренню в ігровий світ. Сказати, що гра виглядає чудово, означає нічого не сказати. Над кожним сантиметром ігрового світу явно працювали, не покладаючи рук, щоб навіть самий маленький елемент флори чи фауни відчувався як реальний. Для гравців, які досі відчували певну відсутність прогресу у відеоіграх в технологічному плані, Frontiers of Pandora пропонує дійсно вражаючий досвід завдяки використанню рушія Snowdrop. Для гри, яка досягла рівня реалістичності фільмів Джеймса Камерона, це неабиякий подвиг. І хоча історія та геймплей відносно вже звичні для всіх, вам все одно захочеться проводити години в цьому захоплюючому світі. Не додати до цього відео гру про перегони було б помилкою, а на PlayStation 5 просто немає гоночних симуляторів більш реалістичніших, аніж Gran Turismo 7. Як і попередня частина серії гоночних симуляторів, Gran Turismo 7 зберегла акцент на приголомшливо фотореалістичних автомобілях і навколишньому середовищі, а на додачу з цим в поєднанні з чудовим керуванням, яке за допомогою керма відчувається майже як справжнє. Але ви можете отримати ще більше задоволення, якщо у вас є PlayStation VR, або, що більш ймовірно, якийсь друг з такою штукою. Одразу скажу, ви отримаєте дивовижний досвід. Це найкраще приблизить вас до відчуття, що ви дійсно керуєте автомобілем. І хоча реалістичність Gran Turismo не може сподобатись всім, і звідси з'являється популярність більш аркадної франшизи Forza Horizon, Gran Turismo 7 – це ідеальний варіант для фанатів перегонів, які прагнуть максимально наближених до реалістичності вражень. Можливо, Callisto Protocol і викликав чимало суперечок після виходу, але цей духовний спадкоємець Dead Space є однією з найбільш неймовірно реалістичних відеоігор, коли-небудь створених у жанрі survival horror. Неймовірно моторошні локації та чудові візуальні ефекти – це одне, але деталізація персонажів дійсно робить цю гру чудовою. Розробники Striking Distance Studio перед релізом хвалились, що в Callisto Protocol будуть найреалістичніші людські моделі, коли-небудь представлені у відеоіграх. І з цим, чесно кажучи, важко посперечатись. Чорт забирай, вони навіть пішли далі і промалювали очні яблука персонажів. Поєднайте це з глибоким зануренням у гру, без відображення на екрані ігрового інтерфейсу, як у Dead Space, наприклад. І не дивно, що багато гравців припустили, що початкове розкриття геймплею насправді було заздалегідь відрендереним кадром, а не справжнім ігровим процесом на рушії гри. Якщо чесно, що б хто не казав про цю гру, я вважаю, що візуальні ефекти, рухи персонажів і все інше виглядають напрочуд реалістично. Metro Exodus – одна з найбільш реалістичних відеоігор, в які ви коли-небудь грали, адже хоча вона не пропонує повністю відкритий світ, але локації у грі самі по собі є справді вражаючими. Exodus – надзвичайно гарна гра, яка стала ще більш вражаючою завдяки безкоштовному оновленню для PlayStation 5, випущеному у 2021 році, а на ПК вона виглядає ще краще, ну якщо у вас є потужний ПК. Хоча вона не може зрівнятись за масштабом і розмахом, скажімо, з Fallout, вона не поступається іграм Bethesda у візуальному плані з її реалістичними погодними ефектами і фотореалістичним виглядом постапокаліптичного світу. Крім того, інтерфейс гри інтегрований у сам ігровий процес, що гарантує відсутність перешкод для занурення у гру повністю, а рівень деталізації, який 4A Games досягли навіть у найпростішій анімації рухів, вражає. Навіть незважаючи на те, що Alan Wake 2, безумовно, нереалістична гра в жанрі survival horror, вона стала еталоном завдяки візуальним ефектам і деталізації. Завдяки технології Nvidia кожен елемент ігрового дизайну від освітлення довкілля до найдрібніших деталей шкіри персонажів відтворено з надзвичайно високою деталізацією. Але, мабуть, найбільше вражає у Alan Wake 2 те, як органічно поєднуються відео з реального світу з ігровим процесом, причому відтворення реальних людей у грі настільки реалістичне, що не завжди одразу помітно, коли відбувається перехід від одного до іншого. Враховуючи, що гра навряд чи є грандіозним проєктом з точки зору бюджету, хоча безумовно вона не була дешевою, її успіхи є ще більш вартими уваги, використовуючи бездоганну передачу реалістичних ефектів і загалом графічної складової гри. І усе це вкупі робить гру дуже моторошною. Звісно, я не міг не згадати про прекрасний проєкт від CD Projekt Red Відьмак 3. Вона отримала оновлення для нового покоління, і цей шедевр став ще більш дивовижним. Світ гри – це просто один з найбільш правдоподібних відкритих світів, коли-небудь створених. Він наповнений безліччю деталей, незалежно від того, куди ви йдете. Але оскільки вражаючих пейзажів недостатньо, квести і персонажі настільки блискуче деталізовані, що все відчувається по-справжньому живим, а це рідкість навіть у іграх з найбільш ретельно продуманим відкритим світом. І хоча гравці на PlayStation 5, на жаль, не можуть скористатись неймовірною кількістю реалістичних модів, які доступні тільки на ПК, те, що гра майже десятирічної давнини продовжує відчувати себе так само добре, незалежно від того, наскільки змінився ігровий ринок, є значним успіхом.
Якщо ви хочете зануритись в яскравий великий ігровий світ, Відьмак 3 Дикий Гін може запропонувати вам безліч цікавих речей, незалежно від того, чим ви будете займатися в грі. Хоча офіційне оновлення для Red Dead Redemption 2, на жаль, все ще очікується, гра все одно і без нього має прекрасний вигляд, і це одна з найреалістичніших ігор, у які я взагалі коли-небудь грав. Але окрім цього, вона також наповнена безбожною кількістю дрібних деталей, від детальної поведінки NPC до неймовірної флори і фауни, точних місячних циклів і навіть необхідності регулярно чистити свою зброю. Чорт забирай, повільна, навіть незграбна манера керування протагоністом Артуром Морганом змусила деяких фанатів скаржитись, що Rockstar зробили гру занадто реалістичною, що в результаті призвело до втрати задоволення від гри. Тим не менш, це свідчить про те, що Rockstar концентрує особливу увагу до найдрібніших деталей, і само собою зрозуміло, що їхня майбутня GTA 6 майже напевно завоює собі місце у подібному відео. Хоча Cyberpunk 2077 не користується такою любов'ю, як Відьмак 3, мало хто заперечує неймовірну привабливість її відкритого світу. Night City – один з найбільш деталізованих ігрових світів, тому, незважаючи на те, що події відбуваються у світі далекому від реальності, або, можливо, у нашому майбутньому, загубитись у цьому світі неважко. Незалежно від того, граєте ви на PlayStation 5 з частотою 60 кадрів на секунду чи 30 кадрів в секунду, з увімкненим трасуванням променів, кожна деталь ігрового світу здається такою реальною, що, здавалось би, ви могли б простягнути руку і доторкнутись до неї, якби не монітор і все інше. Навіть будучи абсолютно далекою від усього, що ми знаємо, кіберпанк – це як інтерпретація антиутопії, наповненої живими, справжніми людськими персонажами. Ця гра пройшла випробування на міцність за всі ці роки. Через багато років після свого запуску та завдяки блискучому доповненню Phantom Liberty, кіберпанк відчувається настільки реально, що вам може навіть стати трохи сумно від того, що Night City не існує у реальному житті. Друзі, якщо ви додивились це відео до цього моменту, я хочу вам подякувати і попрошу вас підтримати його вподобайкою і, звісно, за бажанням підписатись на канал. Це найкраща мотивація для мене робити якісний і цікавий контент для вас. Також не забувайте підписуватись на усі соцмережі, Telegram і все інше. Усі посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.